Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила — це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки. Нині свято в нас, ми випускники. Школо, почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила — це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила — це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Крила — це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Ось і закінчився рік, зі школою прощаємось ми.
Чом же найкращі шкільні дні відлітають у сни? Згадуєм перший урок, мудрі поради й слова, що відкривали нам світ, вели у простір життя. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей. Плаче останній дзвінок, бо не покличе вже нас на незабутній урок, в сонячний радісний клас. Сумно зітхає верба, поруч батьки, вчителі, серце щемить, а в душі ми ще як ті школярі. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей. Сльози блищать на очах, як нас хвилюють слова, бо усвідомлюємо ми, що вже прощатись пора. Доля заплутає нас у лабіринтах життя, але ми віримо у те, що світле у нас майбуття. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз Ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей.
Вже травень листя розпустив, а червень знову променями сяє. Вітаю вас, випускники, і побажання я вам посилаю. Ой, часе, часе, зупинися, дай нам згадати, як усе було. Сторінки книги, що написана, коли були ви ще дітьми. 5 років швидко проминуло, ой, згадувати було що. Ви ще маленькими прийшли, а нині ви випускники. Що може бути краще за шкільні роки? Що може бути краще за протоптані стежки? Тополь, берізки і калини біля школи. А нині школа радісно шепоче: не йди, не йди, побудь зі мною, я пригощу тебе любов'ю дітей, товаришів та вчителів. Дай приголублю тебе, дитино, побудь в обіймах ще хоч трохи, плодами знань тебе обдарувала, я щедра, щедра на дари. Бери, бери його, дитино, живися, зміцнюйся, рости. Дивись, уся шкільна родинонька зібралась на свято наших випускників, бо і для них вона рідненька, така старенька, вічно молода. Дорогі мої дев'ятикласники, я хочу, щоб ви мудрими були, завжди у добрих справах процвітали. Я хочу, діти, щоб ви милосердними були і один одному плече ви підставили. Я хочу, діти, щоб в любові ви жили і нею світ ви зігрівали.
Що ви хочете побажати 9 класу?
Дорогі наші дев'ятикласники, вітаю вас із закінченням школи. Будьте такі успішні, активні, дружні, рішучі, такі, які ви є. Міцного здоров'я, мирного неба і здійснення усіх мрій.
Дякую. Що би ти хотів побажати випускному 9 класу?
Мирного неба над головою.
Що б ти хотіла побажати 9 класу?
Блискучих ідей.
Що б ти хотіла побажати 9 класу?
Бажаю успіхів в житті, щоб нормально поступили.
Що би ви хотіли побажати випускному 9 класу?
Бажаю їм терпеливості та наснаги у житті.
Що би ти хотів побажати випускному 9 класу?
Щастя, здоров'я, щоб довго ви жили і мали гроші.
Що би ви хотіли побажати випускному 9 класу?
Бажаю кожному з вас впевненості у собі, у своїх силах, віри в свій успіх. Хай вам завжди щастить!
Що би ти хотів побажати 9 класу?
Успіхів в житті.
Що би ти хотіла побажати 9 класу?
Я би хотіла побажати їм щастя, здоров'я, хотіла би побажати їм успіхів у навчанні та щоб в них все виходило.
Дякую. Що би ви хотіли побажати випускному 9 класу?
Мудрості.
Що б ти хотіла побажати 9 класу?
Нехай гарно поступлять і продовжують так само гарно вчитися.
Що би ви хотіли побажати 9 класу?
Я би хотіла побажати, щоб ваші мрії завжди збувалися і цінували всі моменти, які будуть у вашому житті.
Що би ти хотіла побажати 9 класу?
Щастя, здоров'я.
Що би ви хотіли побажати 9 класу?
Дорогі діти, сьогодні у вашому житті хвилююча і неповторна мить. Ви прощаєтеся зі школою. У цей день я бажаю вам завжди досягати поставлених цілей, ніколи не сумніватися у своїх силах і з впевненістю йти до поставленої мети. Бажаю вам, щоб всі ваші мрії збувалися. Цінуйте дружбу, цінуйте один одного, будьте опорою і гордістю для своїх батьків. Усього вам найкращого у житті.